Так, всім привіт. Сьогодні у нас не про Trabant відос. Сьогодні вирішив поміняти фільтра. Світла немає, роботи немає. Ну, якби сьогодні немає роботи. Trabantом прикурив Форда, тому що він місяця 3 стояв, розрядився. Ну, звісно ж, світла немає. Крокодильчик у мене модні є саморобні. От, вже поміняв фільтр воздушний. Ось так він виглядає. Бачите, пилючка така. Ну, це тисяч 7 я на ньому проїхав. Паливний фільтр я міняв раніше трошки. Ну і для того, щоб масло мені поміняти, мені потрібно зараз зняти залізний захист. Я його роки 3 не знімав, не знаю. Зараз я мазав болти, подивимося, як воно відкрутиться. Ну і можливо, якщо світло з'явиться сьогодні, то я відполірую фари свої. У мене були колись лінзовані фари з 15 по десь 19 рік. Коїто Q5 лінзи стояли. Ну, по фарам це в мене окремий канал є. Силочку я ось тут залишу. Заходьте, кому цікаво, це моя робота. Тобто сапожник без сапог, ну, щоб ви розуміли. Вот. Так, коротше, знімаю захист і міняю масло. Так, от у нас защита наша. Як бачите, тут ні каплі масла нема. Давайте подивимося, що там у нас знизу. А знизу у нас 169 тисяч пробіга. Хочете вірте, хочете ні. Ford Transit. От дніще як виглядає при такому пробізі. Сухо. Ну, це тут коли трошки підпотіває цей радіатор. І коли тут міняєш масло, це кришка, все тут виплюскується. А так от сухо кругом. Там, де полуосі у нас, зараз світло включу. От. Трошки мокріють сальнички на КПП. Не дуже сильно. Тобто у нас там максимально все сухо. Так, я не бачу, звісно. А, трошки бачу. От у нас там коробка. Це у нас тут підвісний, проміжна піввісь. Ось бачите, сальник теж сухий, в принципі, нічого тут не тече, не витікає. Рульова рейка у нас теж норм. Ну, там щось мокріє. Тут, коли пацани міняли ходовку, салінблок, вони не змогли відкрутити ось цей болт, мені здається. Вони його крутили, крутили, а він там намертво заржавів. Тобто цей рычаг у мене салінблоки не міняні. А, ну ще із прикольного. У мене ось тут сигнал за захистом, ось такі сіськи тут висять. Ну, бібікають класно. Тобто знизу вони закриваються захистом желізним. Ну і оце у мене світлодіодна підсвітка дніща, це років 5 назад Та більше, більше, років 6, а то й 7 назад. Дуже хотілося мені зробити підсвітку дна. Зелений колір. У мене тут все зроблено герметично. Ну, вона і зараз працює, в принципі. Так, і оце ж я думаю сюди впихнути собі на задній міст. У мене він там лежить від задньоприводного Форда. Задній міст сюди вкатити і зробити гібрида. Тобто в мене вже пацани там токаря переробляють редуктор. Вон мотор лежить уже. От я його думаю з редуктором от десь отут розположити. Тобто посередині у мене тут якраз справа трошки бензобак, тут буде кардан. Я думаю, що вихлоп я перероблю куди-небудь в сторону. Наприклад, от сюди сразу. Ну, звісно, в мене вже нема глушника. Це в мене прямоток. От. Ну, турбіна перемелює вихлопні гази, тому воно ричить тільки на низьких на обертах, ну, на низьких. А коли трошки даєш газу, то воно не дуже і громко. Так, ну, це не принципово. Тобто ось тут десь от в цьому районі ось є пространство, от близько до дна туди від моєї руки, от рівень бензобака, от, не метрів, сантиметрів 40. Я думаю, якщо глушник переробити в сторону, зробити, то отут якраз можна розмістити редуктор з мотором. Ну, а далі в мене кардан уже є, і отам буде задній міст, і отуди піде карданчик. Тобто така схемка. Ну, а батарея буде вже як в салоні чи десь ще там потім розберусь. Це буде наступний проект після Trabant. Ну, поки що треба збирати гроші на батарею. Батарейка дуже дорога, тому цей проект, можливо, в наступному році тільки розпочну, або взагалі там 2024, дасть Бог дожити до цього часу. Так, коротше, міняю масло і подивимося, що там з фарами, якщо світло з'явиться, трошки, може, пополірую їх. А, ну і ще, можливо, сьогодні переобуюсь на зимню резину, Bridgestone шиповка. От, і теж, щоб уже машинка була готова для зими. І, скоріш всього, в мене здох акумулятор все-таки, і прийдеться новий ставити. Не знаю, поїду, може, зараз в магазин, подивлюсь, що там є, що по чому. Ну, якось так. Так, залив промивочне масло. Хотів провернути трошки, завести, але щось він не завівся знову. Мабуть, все-таки гаплик акумулятору на Форді. Зараз підключений до Trabant 14,1. Ну, в принципі, зараз попробую завести його. Мені треба трошки на промивочному маслі завести, щоб прогнати по системі масло. Так, ну що, заводимо.
Так, хай працює. Хай працює. Так, первая банка от плюса у нас. Смотрим состояние. Так. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні новий акумулятор. Тому що старий, мабуть, все-таки здох. Я вирішив купити новий акум. Еле його сюди засатарив. Це 80-ка, Exide. Ну, вроді непоганий. От, оцю гаєчку дуже сильно було тяжко сюди засунути. Так, ну а з цим акумулятором вроді трошки розібрався. Ось він, Іста. Підзарядив його. І в мене ось така USB штучка є. Я все її в Trabant хотів поставити, але, мабуть, це буде в мене павербанк домашній для телефона. Так, ну і вроді би як він зарядився, я зараз віткну тестер в нього. Подивимось, що він видає. Так, ну, поки що стоїть 1268, це десь півгодини назад його відключив. Так, 1268. Ну, подивимось зранку, що там від нього залишиться. От. Ну і можна от телефон заряджати, два варіанти. 1 ампер, 2,1. В принципі, в наш час, коли світло вирубають, ось, здається, ні, у сусідів там в сусідньому домі все ще горить. А от в гаражі в мене не було світла зараз вечір вже 1,5 суток. Це учора в 2:30 вирубили, і до сих пір світла в гаражах немає. Ну, якось так, на цьому все. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, до нових відео. Слава Україні! Всім пока!